Привіт, з вами Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Привіт-привіт! Я сюди прийшла, щоб записати розмовне відео, а не влог. І планувала я записати відео про те, що я встигла зв'язати за 3 місяці цього літа 2024 року. Але зрозуміла, що логічніше буде почати з тих виробів, які були ще до цього літа. Я начебто не новачок у в'язанні, я цим займаюся кілька років, але я і не можу себе назвати якимось професіоналом, я десь посередині. У мене не настільки аж багато виробів, наскільки могло би бути, тому що до травня місяця цього року я в'язанням займалася дуже так рідко, чисто як хобі. Щось красиве побачила, почала це в'язати, хтось там щось попросив, але це було дуже рідко справді. У мене там на один виріб могло йти, не знаю, одну шапку могла 3 місяці в'язати. Собі чисто, коли згадувала про неї, брала і починала в'язати. Тобто щось ось таке. Це літо – це просто найпродуктивніший період мого в'язального життя, який тільки був. На даний момент, надіюсь, далі буде краще. Таке прям рішення всерйоз цим займатися прийшло до мене в травні цього року, якраз коли я почала записувати і виставляти відео на цей канал. Тому так, не настільки в мене багато є виробів, але трошки є. Тому перед тим, як записати відео про вироби за це літо, вирішила записати про, в принципі, все, що було до цього літа, тому погнали. У мене ж є мій блокнотик. Ну як блокнотик, це звичайний зошит, і я спочатку намагалася бісером займатися, то записувала сюди вироби з бісеру, а потім вже зі зворотнього боку почала записувати зв'язані вироби. І в'язання, ну, це те, що мені просто значно більше подобається, хоча вироби з бісеру я теж досить люблю. Вони дуже красиві, але я не отримую такого задоволення під час їхнього створення. Всього в нас до літа в мене є пронумеровано 17, ні, перепрошую, всього до літа цього в мене є зроблено 15 виробів, але все-таки їх 16, тому що тут не є вказана одна робота, ну, давайте назвемо її нульовою. Там, тому що, якщо не враховувати якісь перші спроби, якісь там, типу, начебто одяг робити для ляльок Барбі, <laughs> коли я ще вчилася тільки в'язати, то перший мій виріб це був такий простенький, стандартненький чехол для мого планшету на той момент. Зараз його немає в себе, але буду в батьківському домі, то підзнімлю вам відеофрагментик. Це ні не по якому туторіалі, це просто мною зв'язано. Навіть не пам'ятаю, як я там в'язала, чи стовпчиком з накиду, чи без накиду, що і як там взагалі було. Тому на відео вже побачите. Я задоволена. Такий перший нульовий проект, так його назвемо, от вже прямо завершений. Я просто нещодавно про нього згадала, що в мене такий був. Далі вже першим проектом можемо назвати рожевий кроп-топ собі.
Посилання на майстер-клас залишу в описі. Та, всі, по максимуму всі посилання на майстер-класи залишу в описі, так що якщо вас щось зацікавить, можете піти заглянути. Ось цей кроп-топ, ви, можливо, вже його бачили, я його якось надягала у своєму відео, а можливо не бачили. Просто звичайний, стандартний. В'язала дуже давно, не пам'ятаю коли, може 2 роки тому, напевно. Ось, а зав'язки я тут нічого не робила, просто взяла ці нитки і до ось цих петельок, та, щоб однаково було симетрично з обох боків, просто почала плести руцями косичку. Навіть не в'язала <laughs> косичку, та, оцими повітряними петельками, а просто руцями. І ось тут такі зробила бантики. Шкодую, що не зробила їх довшими, бо ці бантики такі досить маленькі, вони дуже стирчать. Хотілося б, щоб вони якось гарно звисали, це би було гарніше. Він такий, ну, не ідеальний, звичайно, зв'язаний з акрилу, трошки парить, але в загальному норм. Може бути, як на першу роботу після нульової, то взагалі супер. Я дуже тішилася, що вау, у мене вийшло якийсь одяг зробити. Це що таке? Взагалі. Далі, друга моя робота – це бірюзова шапка з помпоном. Я взяла її собі, але вона вийшла якоюсь надто дитячою, трошки замаленькою, дуже сильно мене облягала. І я подарувала своєму молодшому братику Лук'яну її. От для нього вона прям ідеально підійшла. А для себе я зрозуміла, що я вже переросла шапки з помпоном, мені вже якось до... У мене немає якогось мого стилю конкретно одного, та, але я зрозуміла, що шапки з помпоном – це вже точно не для мене. Третя робота – це... там та була зв'язана теж акрилом Bellissima Style Craft, тон 3976. Купила пряжу на секонд-хенді. В'язала гачком 4,5 мм. Мій перший гачок, я ним на початку все в'язала. Рожевий кроп-топ також в'язала 4,5 мм гачком. І, вочевидь, якщо це мій перший гачок, то і цей чехол на планшет теж в'язала цим гачком. А вже ось цю коричневу шапку в'язала пряжею з Аврори, мотанка Аура, тон 47. Зараз в них взагалі немає ніякої пряжі, це мене трошки розчаровує, бо в принципі мені ця пряжа дуже подобалася, наприклад, для того, щоб зв'язати з неї сумки. Та? Гачком вже 4 мм в'язала, який теж купила в Аврорі. Туторіал на таку шапочку теж залишу в описі. Ось так вона виглядає. Єдине, що тут, ну, якби з часом пряжа стала трошки себе дивно поводити. Тут почали з'являтися якісь такі світлішого коричневого кольору плямки. Може, ви трошки бачите на камеру. Так. Тому ми не знаємо, що з цим робити. Ось, бачите, бачите. Думаю, може, якщо попрати, то воно все зрівняється в кольорі і буде нормально. Поки я в'язала, здається, такого не було. Цікаво, якось... А може й було, я просто вже не пам'ятаю. Якось, коротше, нерівномірно пряжа пофарбована. Я цю шапку ще не прала, нічого з нею не робила, тому, напевно, якщо поперу, можливо, це виправить якусь ситуацію, до речі. Я про це щойно тільки подумала. Але от така шапочка зв'язана, тоненька, там вона не є дуже груба, з акрилу. Далі, четверта робота – це рожево-бежева шапка потрійною ниткою.
Собі. Одна нитка невідомого походження – це якась шерстяна нитка бежевенька, яку мені передала моя тітка. Рожева нитка – це Bellissimo Style Craft, тон 3924 з секонд-хенду купила. І мотанка Аура з Аврори, тон 68, гачок 10 мм. Посилання на туторіал залишу в описі. Ось таке чудо в мене вийшло. Я її носила вже минулої зими. Трохи-трохи носила, а трохи просто шаликом любила та лице обмотувати. Вона мені дещо закоротка. Вона вийшла прям як біні, мені до кінця вуха не закриває. І це мене трошки харить, тому що от в моїх перших шапках проблема в тому, що я не дуже могла якось наперед розрахувати розмір, який мені потрібен. Ось, але тим не менше вона мені дуже подобається, переробляти її не буду. Трошки вона, звичайно, діркаста, ну, але така стильненька, знаєте, стильненька. В'язала в три нитки, дві з них акрилові, одна, оця бежева, це шерстяна. П'ята робота – це плед-плетенка в синіх відтінках з Alize Puffy. Тон одної нитки 141, іншої 847, третьої 360, а четвертої без поняття, що це за тон. Туторіалу не залишу, бо це я ще в'язала по москальському туторіалі. Наступного разу, коли буду в'язати такий плед, обов'язково запишу вам туторіал, щоб у нас був український такий туторіал на просторах YouTube. Та саме на цей візерунок плетенка. В'язала з пряжі, яку мені подарувала подруга на день народження. Не минулого року. Ні, це був мій останній день народження, чого я плутаю? Та, ну от в кінці 23-го року в мене був день народження, і, власне, на цей день народження вона мені подарувала. І я почала в'язати з тих відтінків, пробувати їх поєднувати. І виставляла це все в сторіс. Моєму другу Маркіяну дуже сподобалось, він сказав, що хоче дуже сильно купити саме такий плед. То, власне, це був мій перший успішний продаж <laughs> мого хендмейду. Далі, шоста робота – це світла шапка з шерсті Юрині мамі, а якщо чесно, то з шерсті і акрилу. І я її в'язала з Alize Superwash Comfort, тон 01 і тон 55, і також Alize Superlana Midi, тон 55. Тобто в три нитки, та? Superlana вона, Midi, вона така грубша, і ці дві тоненькі, і через це вийшло, ну, такий гарний колір на шапочці, мені подобається. Той молочний трошки додає такого. Гачок 6,5 мм. Та й таке посилання на туторіал залишу в описі. Там я його чуть-чуть переробляла під себе, але тим не менше. Ну, по суті, це той самий туторіал, що на цю шапку. Просто менший гачок, і, відповідно, нитки тонші, і воно трошки по-іншому пішло, і я там чуть-чуть щось зробила не так, як там В туторіалі. Але, ну, в загальному схема з туторіалу, просто там в туторіалі було менша кількість петельок, бо там була прям така bulky yarn, ну, така дуже-дуже груба нитка, пряжа. Сьома робота — топ гачком з бабусиних квадратів, квіточок собі, той, що на мені. Помаранчевий колір мотанка Пінар, колір E224, бірюза Bellissimo Style Craft. Коротше, я не знаю, чи це треба все перечислювати. Рожевий Bellissimo Style Craft, ці два нитки, та рожевий і бірюзовий, які в мене були, вони тут теж використалися, їхні залишки. Синій давно куплений з мамою, бежевий від моєї тітки. В принципі, я начебто все перечислила. Гачок 4,5 мм. Ось таке. Посилання на саме цей бабусин квадрат з такою квіточкою залишу в описі. Ось, бо це єдине, по чому я робила. Ну, ще також тут з'єднання квадратів, я теж на нього туторіал залишу в описі. І, власне, все, бо далі я фантазувала і вийшло, якщо чесно, не дуже. Я його не доробила. У мене тут, бачите, кінчики не сховані. Він, якщо чесно, досить тепленький. Ну, тобто його би можна було, я собі так придумала, вдівати якусь білу сорочку, а наверх його, як а-ля корсетик. Ось так він виглядає. Ці шлейки я зробила просто повітряними петельками з трьох ниток водночас. Ось, ідея була класна, а реалізація, якщо чесно, поганенька. І ви зараз побачите чому. Воно мені завелике. По ідеї, воно мало тут гарненько все стягуватися, але для того, щоб воно тут гарненько стягувалося, не треба було <laughs> так багато робити квадратів. Треба було хоча б два квадрати забрати звідси. Ось, плюс воно ще отут, де є ці дірочки, там натягується, коротше, оця пряжа мотанка Пінар з Аврори, вона така якась не дуже, не дуже якісна, можна було догадатися. Цю річ треба переробляти. Я просто так приміряла, знаєте, щоб показати вам, але насправді я цього не ношу, воно недороблене і взагалі його потребує перероблення. І мені дуже ліньки його переробляти, тому що тут багато чого треба переробити. Тому поки що я заховала це в шафу і не чіпаю. Ось тільки щойно витягнула. Колись я це перероблю, точно. Можливо, навіть щось інше, але це буде не зараз. Восьма робота – темно-бускова резинка для волосся вельветова Юриній сестрі. Покажу зараз таку саму ідентичну сестричку, та? Ось. Тільки там та була, напевно, ще більш пишніша, бо це було моє перше, я пробувала. Ось і в'язала, ну, якби, чисто на наявність, а їй дуже сподобалось, то я їй її подарувала. Ось так, навколо звичайної резинки обплетена така в'язана. Пряжа Himalaya Bursa Chenille. Колір вам не скажу, немає номеру. Гачок 5 мм. І наступна робота теж з Himalaya Bursa Chenille. Темно-синя резинка для волосся вельветова. Теж гачок 5 мм, ось такого кольору. У мене вже зараз багатенько цих резинок одинакових, ось, але більше кольорів немає.
Поки що. І не планую, бо щось нікому мої резинки не потрібні. Ну, поки що ось так. Так, це вже було 9 робіт. Далі 10-та робота, яка об'єднує в собі багато дрібної роботи. Forget Me Not Flower, букет з 5 таких галузочок моїй подрузі Лізі на день народження. Класні квіточки, вперше щось таке робила. Ну, роботу, яка потребує не тільки зв'язати ці квіточки, ці листочки, а ще це все докупи просто обмотати, щоб воно добре трималося і так далі. Ну, мені сподобалося, але дуже марудна справа, тобто часто я такі квіточки не хочу робити, але час від часу, знаєте, можна щось таке подібне робити. Тут я теж використала різні нитки, різні кольори, в основному акрил. Та тут все акрил. Не буду говорити кольори, на що воно вам треба, і так це зараз не купиш в Аврорі, те, що з Аврори. Там ще використала YarnArt Baby, біленький і фіолетовий. Ось, а решта це з Аврори. Гачок 3 мм. Зайняла в мене робота десь тиждень, я якраз... Ну так, до тижня часу я якраз хворіла і сиділа вдома, це все робила. 11-та робота – біло-молочний пояс спицями моїй співробітниці. В'язала з Alize Superwash Comfort номер 01 і номер 55, там дві ниточки, спиці номер 11. Така резинка, яка всередині пуста. Ось. І це можна офіційно сказати <laughs> моя перша робота спицями. Тільки я більше ніколи так не буду ризикувати щось на замовлення в'язати спицями, поки я дійсно добре не навчуся в'язати спицями. Це добре, що воно в мене, ну, в принципі, рівненько, та, все виходить, ті всі косички гарненько, рівненько, слава Богу, але я трошки намучилася, коли мені злітали петлі, я до кінця не знала, що мені робити, бо я все-таки людина гачкувальна, та? От гачкування – це моє. Спиці – це досить медитативно, але мені бракує для цього навичок. Поки що. Тобто я знаю там основні ці речі, як робити. Ось тут навчилася щось новеньке та резинку робити, але в основному я людина гачка, <laughs> тому я тут трошки намучилася і дуже він мені довго йшов, бо якщо гачком ти в'яжеш, воно там швидко, ті всі стовпчики, вони заповнюють простір собою, то тут треба так, щоб така трошки товщина була, треба трохи пройтися кілька рядочків, та? От, але в загальному мені дуже сподобалося. Хочу ще щось таке робити, може собі якийсь пояс зроблю спицями. Треба взагалі спицями починати щось вчитися робити, але поки що немає на це часу. 12-та робота – бандана на голову, мультикольорова. І 13-та робота – це така сама бандана. Пряжа Cotton Carousel by Sirdar на секонд-хенді знайшла, гачок 5 мм. Ось, власне, дві ці бандани.
Трошки відсвічує колір, але вони насправді не такі аж білі. Ось так виглядає. Ось такий колір. Дві такі ідентичні бандани. Далі 14 робота, дитяча панамка фіолетова з білим краєм. YarnArt Baby номер 9560 і 501, 4 мм гачок. Пробувала її зв'язати як на дорослого, <laughs> але щось пішло не так. Так що це така дитяча, дитяча панама. Ось така річ. І мене далі поплавило, це вже був кінець весни, мене поплавило на панами, дуже мені хотілося їх робити. Наступна це панамка двохколірна, фіолетово-біла, така грубенька, масивна, з YarnArt Baby 9560 і 501, ті самі кольори, гачок 5 мм. По тій самій схемі, але ну, в дві нитки, і там я до кінця не доплітала, там кілька останніх рядів, а так залишала. Ось така панама. До речі, не носила ще за це літо, може буду <laughs> носити наступної весни, ось. Але вона мені дуже подобається, просто якось не доходили руки до неї. Виходить, що все, тому що наступна панама, я її починала в'язати весною, але закінчувала вже влітку, тому я її вважаю літньою роботою. Це буде чесний розподіл, якщо я її вже буду в'язати літньою роботою. Тому, в принципі, це 15 робіт з тою нульовою, разом 16 моїх перших, перших, перших. Не всі маю на руках, але ті, що маю на руках, то вам покажу зараз. Ось таке чудо. Так що такі справи. Надіюсь, вам було цікаво дивитися це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте мене своєю вподобайкою або антивподобайкою. Я їх теж люблю. Напишіть свій хороший позитивний коментар. В будь-якому випадку дякую, що дивитеся мої відео. Пийте теплого чайочку або теплої кавусі, бережіть себе, тепліше вдівайтеся, бо це вже осінь, це вам не жартики. І чекайте найближчим часом відео про мої літні в'язані роботи. Дякую вам за перегляд і зустрінемось скоро у наступному відео. Цьом-цьом, па-па!